Куди ми потрапили? Яка пора року в лісі? Як ви здогадались? Погляньте, тут ще й хатинка. Хто в ній живе? Як його можна назвати ласкаво? А що це у нього за хатинкою? Які овочі виростив зайчик? Зверніть увагу, не всі овочі однаково ростуть. Є овочі, які ростуть над землею на кущиках. Помідорки, перчик. Овочі, які ростуть над землею на кущиках. Баклажани. Овочі, які ростуть над землею. Огірочки, кабачки. Овочі, які ростуть над землею. Горох, капуста. А є овочі, які ростуть у землі. Щоб їх дістати, необхідно викопати. Що це? Овочі, які ростуть у землі. Морквинка, бурячок, цибулька, часничок, редиска, редька. Нагадайте зайчику, які овочі ростуть над землею. А які у землі? Розкажіть, як він вирощував, наприклад, помідори. Що робив спочатку? Щоб насіння добре проросло, що робив? Щоб город був чистий, бур'ян не заважав рослинам, що робив?
Гарно в нього городина. Городина – це всі овочі, які ростуть на городі. Давайте потренуємося разом складати казочку. Я почну речення, а ви його закінчите. Жив у лісі, у своїй хатинці. Якось навесні взяв він насіння і що зробив? Що потім зробив зайчик? Поливав, полов, доглядав за городом. А восени у нього виросли овочі. Послухайте мою казочку. Жив у лісі у своїй хатинці зайчик. Якось навесні узяв він насіння і посіяв на городі овочі. Ціле літо зайчик працював, поливав рослини, полов город. А восени зібрав рясний урожай овочів. Сподобалась вам казочка? А тепер самостійно її складіть. Практичне завдання. Обведи предмети, необхідні для збирання врожаю. Зайчик так багато овочів зібрав, що не знає, як зберігати їх узимку. Давайте допоможемо йому посолити.